Після повномасштабного вторгнення українці наклали самі на себе обмеження щодо критики влади, але в результаті це не дало того ефекту, який ми очікували. Ми очікували, що влада буде з народом, але, на жаль, ми бачимо, що влада поступово віддалялася, займали, зайнялася відвертим мародерством, ну і фактично, так би мовити, поставила таку кастрюлю на вогонь, накрила кришкою і, ну, було зрозуміло, що як колись ця кришка зірветься. І от вона зірвалася саме на цьому. Можемо проаналізувати, що е, саме е, це підвело і як це відбувалося. На прикладі саме от антикорупційних органів, е, за які зараз нібито іде боротьба за якусь незалежність антикорупційних органів. Я вважаю, що для того, щоб більш розуміти, що відбувається, треба більш детально розібрати, що це такі антикорупційні органи, ким і коли вони складалися. Зараз дуже багато йде мова, що вони будуть, мають бути незалежними. От мене дуже цікавить, від кого вони мають бути незалежними і навіщо нам, наприклад, незалежні антикорупційні органи. От від кого вони мають бути незалежними? Від корупціонерів чи від українців?